У міськвиконкомі підбили підсумки пілотного проекту «Школа місцевого самоврядування. Лідер майбутнього». Нагадаємо, стартувало навчання у школі у лютому цього року. А на меті проект мав відібрати серед студентської молоді особистостей, котрі завтра здатні будуть працювати в органах місцевого самоврядування та вирішувати нагальні проблеми міста та області. На завершення ж усі учні школи отримали свідоцтво про проходження навчання, а також у невимушеній обстановці поспілкувалися з мером Полтави.
Співавтор проекту «Школа місцевого самоврядування. Лідер майбутнього», студент Університету економіки і торгівлі Олександр Гаврилюк певен, ідея, що народилася у студентській дискусії, реалізувалася у корисний для молоді проект.
Ідея сама чудова, вона показала себе на практиці з найкращих сторін. Ми знайшли нових цікавих людей, цікавих особистостей, людей з великої літери, які вміють працювати, які хочуть працювати, яких є чудові креативні ідеї.
Допомогу у реалізації задуму авторам надало управління у справах сім'ї, молоді та спорту міськвиконкому. Тож наприкінці зими до навчання було відібрано сімдесят одну особу з-поміж полтавського студентства та учнівської молоді. Під час занять молоді люди мали нагоду відвідати психологічні тренінги, вивчали основи діловодства, етики, піар-стратегії. Наостанок слухачі пройшли стажування у різних підрозділах міського виконавчого комітету. Тож заступник начальника молодіжного управління Олена Ромас певна, з-поміж випускників школи «Лідер майбутнього» вже зараз є готові кадри для органів місцевого самоврядування.
двадцять відсотків є з тих, які можуть працювати, які вже навіть зараз можуть виконувати певну роботу як в органах самоврядування, так і в інших структурних підрозділах.
Самі ж випускники школи місцевого самоврядування певні, з проекту винесли чимало корисного.
Деякий досвід. Ми встигли поспілкуватися зі співробітниками міського виконавчого комітету. Е, Також, можливо, нові знайомства і, мабуть, нові знання.
Вітати слухачів школи із завершенням навчання та вручати дипломи взявся мер Полтави. Андрій Матковський не має сумнівів. Проект стане кузнею кадрів для органів самоврядування.
Впевнений, що багатьох з вас ми ще побачимо, побачимо і серед депутатів, побачимо серед працівників органів місцевого самоврядування, серед працівників нашої освіти, серед працівників, працівників там, фінансових управлінь, там, управління архітектури і так далі, і так далі.
А після вручення свідоцтв про закінчення навчання та дипломів за найкращі соціальні проекти міський голова відповів на питання присутніх.